Сьогодні поговоримо про хрестові походи. Це явище, яке суттєво вплинуло на європейську історію. Передісторія хрестових походів починається з паломництва європейців до святих місць. Але в сьомому столітті виникає арабський халіфат, мусульманська імперія, і паломництво до Єрусалима стало дещо складнішим. Поступово в церковному середовищі розповсюджується ідея звільнення гробу Господнього з рук невірних мусульман. Це є основна причина, власне, початку хрестових походів. Є й інші причини хрестових походів. Зокрема, це подолати розкол між Східною і Західною церквою, що стався за п'ятдесят років до першого хрестового походу. Вважалося, що європейське рицарство допоможе Візантії відбитися від турків-сельджуків та арабів, і це подолає розкол між Східною і Західною церквою. Інша причина, більш меркантильна – перенасиченість Європи безземельними феодалами, що мається на увазі. Вотчина якогось герцога, графа, барона передавалась до старшого сина. Молодші сини, а таких могло бути в сім'ї четверо, п'ятеро, шестеро, мали шукати де-інде щастя. І знайти щастя на святій землі виглядало для них дуже спокусливо. Зрештою, все починається з того, що візантійський імператор Олексій Комнін звертається напряму за допомогою, скажімо, папи Римського, щоб той організував прихід рицарів європейських до Візантії, аби європейські рицарі допомогли боротись Візантії з турками-сельджуками, арабами та іншими мусульманами. Папа Римський, він відкликнувся на цей заклик, тому що, знову ж таки, бажання йти на схід, воно було присутнє вже тоді у європейському аристократичному і духовному середовищі. І тим часом папа Урбан другий скликає собор у місті Клермон в тисяча дев'яносто п'ятому році. На соборі було дуже людно. Папа Римський промовляв дуже таку запальну промову з закликом до присутніх, що цього хоче Бог, тобто Бог хоче, щоб всі рицарі, всі сильні мужі зібралися на похід, звільнити гріб Господній з рук невірних мусульман. Охочих було дуже багато. Охочі вони, скажімо, шили собі на плечах хрест. І звідси і назва хрестоносці, тобто ті, що несуть хрест. Перший хрестовий похід тривав з тисяча дев'яносто шостого по тисяча дев'яносто дев'ятий роки. Переважно складався з французьких рицарів під проводом Готфріда Бульйонського, герцога Нижньої Лотарингії, його брата Балдуїна, що стане першим королем Єрусалиму, і Раймона Тулузького, графа Тулузи.
Першим здобутком християн було заняття Едеси, не плутати з Одесою, де Балдуїн заснував графство Едеське. Едеса на той час вірменське місто, населене вірменами, православними християнами. Звідси хрестоносці пішли на південь до Антіохії. Антіохія теж населена переважно християнами, але під владою мусульман. Крім того, Антіохія була чудово укріпленим містом. Облогу тримали близько восьми місяців. І тут став на допомогу місцевий вірменин на ім'я Ферус. Він відкрив хрестоносцям вхід до однієї із веж, і місто було взяте хрестоносцями. З-під Антіохії вирушили християни на Єрусалим, і на початку червня тисяча дев'яносто дев'ятого року були під Єрусалимом. Тоді Єрусалимом володіла держава під назвою Фатімідський халіфат. Вона простягалася від Марокко до Палестини. До облоги мусульмани ретельно готувалися. Наприклад, з міста вигнали усіх християн, як потенційних шпигунів. Але п'ятнадцятого липня тисяча дев'яносто дев'ятого року хрестоносці увійшли до Єрусалиму. За арабськими джерелами, захоплення Єрусалиму супроводжувалось масовим терором проти арабського мусульманського населення. Арабські джерела, в принципі, схильні до того, аби перебільшувати кількість убитих мусульман, хоча, звісно, терор проти мусульманського населення не заперечували і християнські джерела. З відвойованих у мусульман земель Палестини утворено королівство Єрусалимське, а корону запропоновано Готфріду Буйонському. Готфрід не прийняв корони, бо не хотів, за його словами, носити на голові корону там, де Спаситель носив терновий вінець, і прийняв лише титул оборонця Святого Гробу. Але по смерті Готфріда корону прийняв його брат Балдуїн. Отже, наслідком першого хрестового походу було наступне. Завойовані землі на сході хрестоносці вважали своєю власністю і заснували на них свої держави – Єрусалимське королівство, Антіохійське князівство, графство Ідеське, графство Триполі. Головним вважалося Єрусалимське королівство, а його монарх продовжував носити титул захисника гробу Господнього. Другий хрестовий похід тривав з тисяча сто сорок сьомого по тисяча сто сорок дев'ятий роки. Під час першого хрестового походу повстало, окрім Єрусалимського королівства, ще декілька малих християнських держав.
І тут постала проблема. Багато хрестоносців повернулися з гордістю до Європи, а новостворені держави опинилися у ворожому оточенні. Одну з них, графство Едесу, здобули турки в тисяча сто сорок четвертому році. Звістка про падіння Едеси наштовхнула християн вдруге направитись до Палестини. Святий Бернард, монах з монастиря в Клерво, від імені папи Євгенія третього, ходив по Франції та Німеччині і намовляв рицарів до нового хрестового походу. Йому удалося переконати до участі в поході французького короля Людовіка сьомого і імператора Священної Римської імперії Конрада третього. Відправлення двох армій порізно не дало результату. Німці були розбиті в Малій Азії турками-сельджуками у битві при Дірілеї в тисяча сто сімдесят сьомому році. Французькі ж рицарі важко перебиралися через Анатолію, страждали від спеки, голоду і турецьких набігів. Нарешті німецькі і французькі рицарі різними шляхами добрались до Єрусалима і взялися штурмувати місто Дамаск, але зазнали поразки і повернулися до Європи. Тим часом в другій половині дванадцятого століття становище політичне на Близькому Сході змінюється. В Єгипті утворюється сильна мусульманська держава. Вона підкорила Сірію і навіть частину Месопотамії. На чолі її стояв султан Салах ад-Дін, талановитий полководець. Він завдав поразки хрестоносцям біля Тіверіданського озера в тисяча сто вісімдесят сьомому році і завоював Єрусалим, столицю Єрусалимського королівства. А, власне, столиця Єрусалимського королівства була перенесена з Єрусалиму у Тір, давнє ще фінікійське місто. А саме захоплення Єрусалиму одразу надихне хрестоносців на третій хрестовий похід.